Василь Гей, "Ми родом з Кобзаря". Коли вже душа України, здавалось, навік оніміє, зачахне, умре, вона пробудилась, до світу озвалась Тарасовим словом, його Кобзарем. Устала з колін, підвелась, заповітом ударила в струни любові і гніву, пробившись до світла з-під льоду і снігу, сумні перелоги засіяла житом. І нині, щоби нам не обрізали крила, і завжди, щоб мови не втратити дар, щоб нами не пам'ять не заволоділа, вдивляємося, вчитуємось, друзі, в Кобзар. Немов наша доля ця книга відкрита, мов болі, що тисли поета кругом, згадавши усіх безневинно убитих. Поплачмо, братове, на тризні його. З холодного яру крутими стежками крізь терни до зір продиралися ми, щоб діти не йшли у світи жебраками, щоб зватися, стати нарешті людьми. Ми вийшли з кобзарського мужнього роду, пройшли крізь неволі й недолі моря, і матері вроду, і нашу свободу теплом освятила зоря Кобзаря. Ця книга – історія наша і слава, в ній мислі потуга за кожним рядком. Кобзар – це немов суверенна держава, де правда і совість – найвищий закон. У бідах, тривогах, в труді чи на святі, хай живить нас рідного слова нектар. Ми тим же багаті, що є в нашій хаті, на покуті поряд із хлібом Кобзар.